Мені набагато легше ходити.
Угу.
Ну, я себе почуваю прекрасно.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло 3 тижні після операції. Сьогодні ми їй знімали шви. До нас вона звернулася з правобічним гонартрозом 4 стадії, з комбінованою контрактурою колінного суглобу. Пацієнтці проведено ендопротезування правого колінного суглобу medial pivot системою. Пацієнтка гарно рухається, пройшла період реабілітації, в неї повний діапазон рухів, вона добре ходить. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції, що можете сказати за ці 3 тижні? Що з вас змінилося?
Після операції я почуваю себе хорошо. За цих 3 тижні змінилося багато. Я не чую тої болі, яку я чула до операції. Мені набагато легше ходити.
Угу.
Ну, я себе почуваю прекрасно.
Ну, це саме головне.
Я дуже вам вдячна, дуже вдячна за ваші золоті руки.
Будь ласка. Да. Дякую, нам дуже приємно. Це вся команда молодці. Вся команда.
Да. У вас дуже молода команда, ви всі дуже гарно працюєте, дуже ввічливі до пацієнтів. Я, ну, як вам сказати, дуже вдячна і з теплотою відношуся до цього всього.
Добре, що ви задоволені після операції. Нам дуже приємно це чути. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
Вам теж. Вам теж.